Друзі, привіт! Одне із моїх останніх відео, там де я записував, яка система фітингів для пластикових труб краще, набрала двадцять дві тисячі переглядів і двісті коментарів. п'ятдесят два відсотки людей обрало поліпропілен, двадцять шість відсотків систему пекс і латунні фітинги, латунну натяжну фіт-, гільзу. Ще тринадцять обрала пекс і пластикові фітинги, така як система Uponor. І ще дев'ять старі добрі прес-фітинги. Ну, тепер настала моя черга, моєї думки, як я й обіцяв. Зрозуміло, що факторів, які впливають на вибір найкращої системи фітингів для полімерних труб, багато, такі як бюджет, наявність інструментів, майстерність інсталяторів і так далі, область застосування, звичайно. Однак моя думка, що найкращою системою є труби пекс із латунним фітингом, латунною натяжною гільзою. Чому? Тут є декілька факторів. Перший – це те, що тут в цих фітингах немає завуження внутрішнього перерізу. По-друге, в цих фітингах немає гумових ущільнень, тому саме, сам фітинг є більш надійним. А також, що важливо, саме з'єднання є монолітним і дуже надійним. Ну і четвертий фактор – це те, що латунні фітинги набагато надійніші, ніж пластикові, наприклад, такі як пе пе ес ю, і вірогідність поломки, злому там, латунного фітинга є мінімальною. Звичайно, багато хто запитає, скаже, а як же відносно бюджету, ціни і так далі. А я скажу так, що да, звичайно, що багато хто скаже, що поліпропілен дешевше, доступніше і так далі. Однак, якщо вибирати будь-яку систему полімерних труб, пластикових труб з якісних матеріалів, з якісних брендів, і ця система не буде коштувати дешево. Будь-яка система. Тому я обираю саме цю систему. І в кінці хочу всім подякувати, хто коментував, хто долучився до дискусії. І всім дякую, і до нових зустрічей.